Всім доброго вечора. На зв'язку ЧП «Азуріт» или ПП «Азуріт». Хочу поділитись такою цікавою інформацією. Зараз до нас зайшов прицеп, дуже багато роботи по цьому прицепу. І така цікава робота, як би сказати, хочу поділитися цими поламами, які можуть проблеми бути за крил, які стоять на прицепі. Зараз я це вам все покажу. Отак почали знімати пластик, і він майже весь витертий. Вже почали ламелі тертися по перемичкам. Значить, в чому проблема? А проблема в тому, що отакі диряві крила стояли на прицепі. Майже всі крила вони стояли диряві. Я думаю, кидало грязь в оцей пластик. В пластику такі отвори, там, де він кріпиться, такі під закльопки. І набилось грязі. І якщо камера передає, то тут буде видно. І воно стирало ламелі, стирало, згризало прям пластик. І з-за цього, я думаю, швидко зносився цей пластик. Так що треба слідкувати, у кого є щеповози за крилами. І мені здається, на машині оці підкрилки, вони теж повинні бути. В щеповозах воно кидає все на пластик, на той механізм, і дуже швидко ізнашується. Ось так поставили новенькі крила. Я думаю, зараз все буде там нормально, не буде туди кидати з асфальта цей пісок. Отак виглядає. Пол у нас зараз повністю підготовлений до монтажу. Весь пластик зрубується, ставиться на закльопки. Кому цікаво, ставимо такі навіси. Двері тут теж були не дуже плотно закривалися. Треба було монтировкою прикривати. Зараз ми ставимо такі посилені навіси. От, все чудово, одним пальцем відкривається. На щеповозах є проблема з дверьми. У кого є щеповоза, не буває, то закиса алюміній. Ну, якщо у кого є проблема з дверями, теж звертайтеся, будемо ремонтувати. Наступне відео я викладу, там он угли у нас, реставрація була. Слідкуйте за ремонтом цього прицепа, тут дуже багато цікавого.